Ще дві нові станції підземки відкриють цього року у столиці. На черзі завершення будівництва Куренівсько-Червоноармійської лінії. У жовтні перший потяг піде до станції «Іподром», у грудні – на Теремки. Кошти виділять із державного та міського бюджетів. Довгоочікуване метро спальний район Теремки отримав торік. Запрацювали чотири нові станції – Деміївська, Голосіївська, Васильківська та Виставковий центр. Прем'єр Микола Азаров проінспектував будівництво.
Ну надо ли этим заниматься или не надо? Вот у метростроевцы говорят, что надо. Некоторые наши оппоненты говорят, что не надо. Вот когда меня спрашивают, а что хорошего правительство сделало за два года, я говорю, ну хотя бы вот это сделало. И то спасибо надо бы сказать, да? А ведь кроме этого мы сделали еще немало. Я разговаривал с рабочими, вот метростроевцами. Говорят, в восьмом-девятом году сидели без зарплаты.
Лише у лютому в Києві можна було побудувати зо два десятки станцій метро, якби не дорогий газ. Прем'єр знову сподівається, що Росія перегляне паливний контракт, зрозумівши його несправедливість і негативний вплив на українсько-російські відносини.
За один только февраль мы заплатили столько, сколько могли бы истратить на целую линию метрополитена, на восемнадцать станций.
Україна також незабаром поновить переговори із Міжнародним валютним фондом. За словами Азарова, цього місяця до Вашингтона полетить новий міністр фінансів Юрій Колобов.